Добрий день всім. От заїхав до нас такий напівпричіп Шміц. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Дивіться, який стан рами. На хорошій резині п'ятдесят п'ятій, ну, процентів вісімдесят. Середня вісь трошки слабша. Це теж майже нова. Ось такий напівпричіп Varios. От гляньте, який пробіг цього напівпричіпа. Жодних пошкоджень. Ну, рама просто. Гляньте, який стан рами. Це як новий напівпричіп. Ну, двісті тисяч. Може використовуватися як для меги, так і для стандарту. Має оцю клавішу. Оце мега, так стандарт. Верх піднімається гідравлічно, все працює. От в такому стані напівпричіп. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. От в такому стані напівпричіп. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Вартий уваги.